Всім привіт! З вами Шурка.
І Мася.
Сьогодні ми хочемо поговорити про птахів і як їм допомогти перезимувати. Але спочатку про те, які птахи в нас залишились на зимівлю, ну, принаймні в місті Костянтинівка. Щоб дізнатися, які птахи зимують поряд з нами, ми долучились до великого зимового обліку птахів у нашому місті. Вранці, в суботу, 28 січня, десь пів на восьму, я вийшла в сад, насипала корму в годівничку, сховалася за деревом і почала спостерігати. Першими прилетіли горобці. Мені здалося, що там були горобці і хатні, і польові. Вони прилітали з гілку на гілку, відганяли один одного, та я нарахувала 16 пташок. Переважно хатні. Їх було, за моїми підрахунками, 11 і 5 польових. До них долучилися синички. Велика синиця блакитна, і вони порхали стайками по 5-6, великих більше. А ще до мене у садок завітала чорна синиця. Ці пташки облюбували собі персик. Вони стрибали з гілки на гілку, щось там викльовували. Мася, а ти спостерігав за птахами, не проспав?
Звісно, спостерігав і ще раніше за тебе пішов до скверу, що поряд з моїм будинком. По дорозі я спостерігав за граками, їх було досить багато. Нарахував 20 осіб. Серед них було 4 галки. У скверику мене своїм криком зустріли сойки. Вони перелітали з місця на місце, і я їх не порахував. Мабуть, їх було 6. Потім швидше почув, а потім побачив дятла. Він був один, і це малий строкатий дятел. А коли я повертався додому, побачив цікаву сіреньку пташку, яка бігла вниз по стовбуру. А через око йшла чорна смуга, як у тебе, стрілка намальована. Якщо ти не знаєш, що це за птах, то це повзик. Так, в лютому птахам може бути не тільки холодно, а й голодно. Хоча за прогнозом на лютий мороз буде в межах мінус 10, але опади будуть дуже часто.
Годуйте пташок узимку, це їм допоможе пережити морози.
Тож, не забуваймо підгодовувати птахів.
До нових зустрічей! Не забувайте допомагати птахам.
Бережіть себе, все буде Україна!